Взуття жіноче Demo сорту Крем плюс Екстра. Ціна сім євро за кілограм. В лотику знаходиться двадцять кілограм. Зробимо відеоогляд цього лотика. Ось такі класні жіночі шкіряні черевички. Ось так вони виглядають. Дуже зручний каблучок, танкеточка. Вони йдуть новесенькі. Бачите, сорок другий розмір. Збоку є замочок. Наступна моделька. Ось такі. Розмір тридцять восьмий. Ось так вони виглядають. Так, наступна моделька. Ось такі бордові. Ось так. Така цікава теж моделька. тридцять восьмий розмір. Теж дуже зручний каблучок. Наступна модель. Ось така. Шкіряна. сорок другий теж розмір. Наступна. Ось така класна моделька. На каблучку. Розмір. Не бачу. Напевно, десь там є. Є, але сороковий пише. Сороковий, всередині шкіра, зверху замш. Дуже класна. Нарядна така моделечка. Наступна моделька. Ось така. Теж шкіряні вони йдуть. Всі тридцять восьмого розміру. Так виглядають, бачите. Наступні ось такі коричневі. Теж тридцять восьмий розмір. Всі вони йдуть демосезонні. Наступна ось така моделечка. Замшева. тридцять п'ятий розмір. Теж на каблучку. Наступна моделька. Ось такі шкіряні на танкеточці. тридцять шостий розмір. Ще бачимо тут ось такі шкіряні. Теж на зручній платформі. Досить стильна моделька, тридцять дев'ятий розмір. Наступне ось такі малесенькі, тридцять шостий, тридцять п'ятий розмір. Ось так вони виглядають. Наступна моделька ось така шкіряна. Розмір не бачу, теж, напевно, сороковий. Ще ось таку бачимо модель. На зав'язочках, теж тридцять дев'ятий розмір. Теж зручний каблучок. Наступна ось така моделька.
Наступне ось такі коричневого кольору. Ще ось така цікава моделька, тридцять восьмий розмір. Так вони виглядають. Наступна ось така модель.
Ну, це все має фотки теж вони це відкрили, воно все приїжджає.
Ще бачимо ось таку моделечку, сороковий розмір. Теж дуже вони йдуть зручні, осінні весняні черевички.
Цим займаються. Ну, вони на
Наступна ось така моделечка.
не знаю, я там уточнити, що там по чому є купу товарів, які вже пару раз що займаєтеся.
Ще ось така у нас попадається.
Є якісь такі фотики, вона дуже знає, це з собою такі продали.
Ось такі коротенькі черевички.
Коробочка дві тисячі гривень, та вона продала за Але кажу, це хіба перевірте, знати, чому більше не
Розмір тридцять сьомий. Замші. І остання модель.
що можна собі побігти, взяти навіть.
Ось такі коричневого кольору, темно-коричневий, сороковий розмір. Це є взуття сорту Крем плюс Екстра. Ціна сім євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.